Вітаю вас, маленькі українці! А яка зараз пора року? Зараз пора року весна. Про кого ми сьогодні поговоримо? Поміркуйте. У нас хвостик з пір'я, та ще в нас є крила. Ми маємо дзьобики, якими здобуваємо їжу. Лапки в нас з кіхтиками. Ними розгрібаємо землю і листячко та шукаємо черв'ячків, насіння, комашок. Це наша їжа. Ми живемо в гніздах, які будуємо на деревах, кущах, ховаємо у траві. Ми вміємо гарно співати, скрекотати, свистіти, кукувати. Ну що, здогадались, як ми називаємось? Так, це птахи. Давайте уважно розглянемо пташку, з яких частин складається тіло птаха. Тіло птаха складається з голови і тулуба. На голові дзьоб, очі. На тулубі крила, лапки, хвостик. Завдяки чому пташка вміє так швидко і спритно літати? Завдяки крилам літає спритно і швидко пташка. Чим вкрите тіло птаха? Тіло птаха вкрито пір'їнками. Давайте пограємо в гру «Хто це?». Цілий день працює в гаї, діловито дзьобом б'є, він не цвяхи забиває, а комашок дістає. Дятел. Маленький хлопчик у сірій свитинці на подвір'ї стрибає, крихти збирає. Це горобчик. Скрекотуха білобока, звуть усі її Сорока. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі.
Так, це сова. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. Ворона. Чи бачимо ми цих птахів взимку? Так, ми їх бачимо взимку, бо вони у нашій місцевості зимують. Пташок викликаю із теплого краю. Пограєм в гру «Відгадай та назви». Цей птах невеликий, має чорне забарвлення з сіро-зеленим відливом та в крапочку у нього невеличкий хвіст, прямий дзьоб, дуже гарно співає, може жити в будиночках, які будують люди. Шпак. Цей птах великий, білий, має великі крила з білим та чорним пір'ям, довгу шию, прямий довгий дзьоб та довгі ноги і може ходити по воді. Полюбляє пташенят, живе поруч з людьми, будує гнізда на стовпах чи на баштах. Лелека. Цей птах невеликий, дуже швидкий, голівка, спинка та крила чорного кольору. У нього довгий чорний хвіст, короткий дзьоб, гарно співає, будує гнізда під стріхами людських осель. Ластівка. А чи ви бачили цих птахів взимку? Ні, тому що вони відлітають у теплі краї. А чому птахи відлітають у теплі краї? Коли повертаються перелітні птахи? Яку користь приносять птахи? Чекаю на ваші відповіді. В кінці весни та влітку не можна полохати птахів, бо вони в'ють гнізда, відкладають яєчка та висиджують малят. Давайте пограємо в гру «Великі й малі» і визначимо, як називаються малята пташенята. У шпака, Шпаченята. У лелеки лелеченята. У ластівки ластів'ята. У сороки сороченята. У ворони воронята. У горобчика горобенята. Дітки, а як співає горобчик? Горобчик співає цвінь, цвірінь. Що робить горобчик? Горобчик цвірінькає. А як співає ворона? Ворона співає кар, кар. Що робить ворона? Ворона каркає. А як співає зозуля? Зозуля співає ку-ку, ку-ку. Що робить зозуля? Зозуля кує. А як співає соловейко? Соловейко співає тьох-тьох. Що робить соловейко? Соловейко тьохкає. Опишіть пташку, яка вам подобається найбільше, і поділіться з нами своїми розповідями. Будемо чекати на них. Молодці! Ви гарно справились із завданнями. До нової зустрічі! Все буде Україна!